І так, вітаю всіх, тому що так уже гадаю, хто там можливо чекав, і я чесно заждався, тому що давно вже хотіло засняти відео про це, особливо враховуючи те, що дуже мало інформації на всяких, так скажемо, бортжурналах або на сайтах і так далі. Та й, в принципі, в Ютубі також мало інформації щодо цього. Сьогодні ми говоримо про колеса іменно для УАЗа, тому що я раніше ще від там давніх відео, ну як давніх, тоді ще в пропуск, як тоді допрацьовували, я тоді розказував про те, як що хотів робити заміри перед тим, як буду вже типу міняти собі колеса. Іменно буде йти мова про те, про, так скажемо, встановлення дисків від Suzuki Grand Vitara XL-7. Іменно чому так це все діло, скажімо, пішло, тому що рідні диски мене дістали, тому що вони б'ють, вібрують, там вони камерні, типу, в принципі, ну і важко, якби. Вони самі по собі маленькі, ну гаразд, можна було встановити навіть там з 245 ширину, можна 255, ну справа в тому, що ззаді в нас волговський міст, і він чуть вужчий, типу, а ставити проставки там, які ще будуть важити чисто по кілу, сантиметрові, 1,5 сантиметрові, ну, якось немає, чесно, бажання. І хотілося більше виліт на колесах, типу, без застосування, так скажемо, проставок. Тому що вийшло, що, так скажемо, я взагалі знайшов цю інформацію на бортжурналах, шукав, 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 так скажемо, і знайшлася така інформація, що якраз підходять від Suzuki XL-7, типу, саме головне, що це розболтовка 5 на 139,7, центральний діаметр 108,5 чи около щось 110 мм, типу, не так, як ото, скільки там Ниві, 98 мм, начебто центральний отвір. Як його? І саме головне, що єдине я тоді не знав, це про діаметр отворів під шпильки. Тому що я болван, як же ж така взагалі розкажу свою історію. Я вирішив поставити литі диски на УАЗа. Думаю, ну чого, вони важать всього-навсього по 8,7 кг, кожен диск, чи по 8,3, ні, здається, по 8,7, якщо чесно. Неповних 9 кг, я пам'ятаю. Я надивився вже всяких відео про тюнінг Suzuki, оце Grand Vitara XL-7. І мені прям, я думаю, все, задую чорний колір, все, красота прям буде, УАЗ на литі, капець. Що ви гадаєте? Купляю я ці диски, знаходжу ще й по хорошій ціні. Людина там, скажімо, чи від безвисходності там продавала, так скажімо, чи просто-напросто було терміново кошти, я вже не знаю історію. І вона продає мені за 10 тисяч оцей комплект. Типу, там предоплата, саме головне, що домовились і так туди-сюди. Но справа в тому, що я приїжджаю, ну, на L200 на пошту.
Новою поштою це все діло робив, скинув тоді предоплату, вони мені там прийшли буквально через пару днів. І тільки я взяв з собою ступицю, ну, маточину, давайте так уже скажемо, від Воловського моста. В мене ж ззаді стоїть Воловський міст, але ж розболтовка така ж сама, що й спереді, чи УАЗовський міст, там, наприклад, візьме. І я пробую за маточину впихнути в диск, а в мене не виходить. Я такий думаю, а що за фігня? І як виявляється, діаметр отворів під шпильки, ну, взагалі мені не підходить. Чому? Тому що, виявляється, на УАЗі М14 шпильки під <coughs> кріплення диску, а на Suzuki М12. Я, балдан, так скажемо, оце з цим опозорився, тому що вже людині я вже докинув ще там невеличку суму, кажу, будь ласка, типу, заберіть їх назад, тому що, ну, на зло вони мені не підходять, я не знав. Тому що я думаю, якщо вже і залізні підходять, тому що в борт-журналах говорилося іменно про залізні диски. Я думаю, та яка різниця? Литі чи залізні, тим більше за таку хорошу ціну. Ну, так вийшло, що прийшлося їх назад відправити. Я чесно розчарувався. Ну в чому справа? Тому що там діаметр всього-навсього був, геть не пам'ятаю, не було навіть чи то 13 мм, чи скільки. Тобто ще потрібно треба було міліметр мінімум розточити, щоб чисто як-небудь напихнути диск на маточину, на шпильки. Іменно. І я зрозумів, а враховуючи те, що там ще де центральний отвір, оце 108 мм з половиною, чи скільки він там іде точно, дуже тонесенька стінка, якщо там ще розточувати, типу, і ще по-хорошому потрібно було б до фрезерчика гнати, щоб він підігнав угол цих самих отворів, де іде конус від гайок. Що, ну, чесно, я не знаю, тут токаря, напевно, в моєму місті немає, не то що фрезовчика. Тому, ну, прийшлося вже від них відказатися, і я вже собі вирішив, ну, типу, дідько з ним, треба шукати залізні. І чесно, раніше попадались мені варіанти з хорошим, більш-менш, начебто, так скажемо, лакофарбовим покриттям. Думаю, зверху просто задується чорним, чуть замотується там і все. Ну, щось тоді це діло, як я відказався від литих, вже дивлюся на залізні, залізні вже пропали. Ну, там в обране додавав OLX. Думаю, ну нічого. Проходить буквально трохи часу, знаходяться диски. Чесно, ну в такому собі стані, на фото вони були набагато кращі, за 10 тисяч гривень, 4 всього-навсього диску. Типу, ну, немає запаски. Я такий думаю, та дідько з ним, типу, запаску яку-небудь там кину собі на задню ляду, та й все. Мені головне, щоб машин на колеса, на яких буде сама машина їздити, типу, ну, той комплект, 4 штуки. Я собі його купую за 10 тисяч, це що виходить? Це які характеристики диску, типу. Якщо у нас УАЗовський йде, типу, там 15 на, тобто 15 це радіус самого диска, потім у нас йде ширина G6, якщо я не помиляюся.
І, так скажемо, цього, виліт, якщо не помиляюсь, іменно УАЗовського Е22. Ну, там, так просто формую. Ну, і зрозуміло, 22-й виліт, типу, ну, іменно це УАЗовського. На іменно сузуківських оцих, що на літих отих я брав, що на залізному. Виходить, що іде 16 на ширину 7, виліт в нього йде 5. Типу, там вже врахуємо, це вже 17 мм ми собі розширюємо колію тільки за рахунок з однієї сторони. А якщо враховуючи там дві сторони, то в нас що виходить? 3-4 мм. Типу, думаю, ну, хорошо і так, якби. З другої сторони. Ну, не так воно це діло хотілося б, як, так скажемо, було, тому що, ну, зараз буду вставляти паралельно картинки, були, так скажемо, в печальному вони стані, були вони запечатані. Навіть не запечатані, можна сказати, ну, типу, так скажемо, консервування якесь там, якась олива була така, ну, з чимось воно перемішано, ну, дуже жирне. Вимиватись не хотіло навіть і соляркою, типу, бензином щось я не дуже хотів, бо в мене тоді саме я чомусь був хворий, не переносив запах бензину, хоча я такий, що обожнюю ці всі запахи, там, знаєте, оливи, мастила, бензину і солярки, там, якби, ну, знаєте, з самого дитинства вже звик, воно, я ж подобається. Але щось тоді саме з хворобою так було зв'язано, ну, прийшлося тоді так соляркою мучитись, але зрозумів, що соляркою теж ділку нема, то взяв, так скажемо, жорстеньку щітку, цю, що там, так скажемо, фарбувати там ворота чи що-небудь там. Наносив якийсь хімічний так раствор, там це був у мене К2 на той момент, і ще не пам'ятаю, що це на той мене момент було. Дуже я хотів спробувати від Атом продукцію, але поки що щось не доходили руки заказати, тому що по місцю нема, ну пошту теж впадло, бо там тільки доставка вийде, скажімо, половину того, так скажемо, бутилочки тої хімії. Ну що ж, думаю, ну давай, відмив я від це все діло, потім вже ж почав, думаю, що давай спробую якусь хімію, типу, для того, щоб зняло воно фарбу. Тобто, щоб воно так почало зморщуватись, і ту фарбу ти чисто щіткою пройшов. Якщо буде можливість, я вставлю сюди, яку я хімію використовував, но для фарби, яка ще лишилася, фарбувалася з завода, вона, так скажемо, слабовата, тому що я наносив цей, скільки в мене цієї пляшечки ото було, там я не пам'ятаю, який був об'єм тої хімії. Я також пензлем взяв, наносив по всьому диску, де була фарба. І чесно, ну дуже слабо. Воно непогано, в принципі, бере, но не всюди. Мені прийшлося аж 4 рази, 4 рази аж проходити, щоб чисто воно, так скажемо, ну, обхопило, так скажемо, цю всю фарбу. Ну, думаю, ну гаразд, типу, вже як воно там пішло, хай воно вже собі там буде. Вичистив скільки можливо ручною щіткою, бо тому що, ну, інакше воно просто-напросто Не хотілося тоді ще болгарку брати, наскільки можливо вичистив фарбу, скільки трохи взяв верхній, так скажемо, слой ржавчини. І думаю, типу, ну гаразд, давай вже пробувати. Щоб ви розуміли, я вбив тиждень по вечорах, по ночах, щоб чисто вичистити. Тому що, ну, саме простіше це, звісно, було б віддати на піскоструй і, типу, не паритись. Ну, так скажемо, не хотілося давати, тому що мене піскоструй нема, відправляти десь на Київ і потім на порошкову краску. Звісно, це було б набагато все якісніше, швидше і, так скажемо, менш геморойніше для моїх рук, але, ну, типу, думаю, вже гаразд, давай вже все вручну зроблю, то що я тільки не пробував, і дрельки, болгарки, всякі і нейлонові жестяні диски, не диски, а щітки по металу. Потім якісь ще навіть радянські щітки я понаходив в себе в гаражі від дідуся на дрельки, що таку непогано мені, до речі, також помогли, тому що вони вичищали прям відразу майже від металу, що навіть дрелька не вивозила. Хоча дрелька кіловатна, по ідеї, мала б крутити спокійно. Но вдиралась вона в метал так, як то болгаркою різним кругом ти зачищав їх. Оце я більш-менш їх вичистив, ну потім, то, звісно, обробив їх, так скажемо, обробником там ржавчини, ну, преобразователь там, скажімо. І тоді вже їх наче покривати, ну там зрозуміло, що покрив їх все діло, потім вичистив ще також оцей типу цинк, який там ганчіркою з бензином це все діло відчистив. І покрив, так скажемо, ґрунтовкою. Якщо ще, перепрошую, є можливість, я буду при монтажі вставляти. Якщо не помиляюсь, це була бодівська, скажімо, ґрунтовка. Звісно, я покрив. Єдиний мій мінус, потрібно було їх трошки перешліфувати наждачкою, там якоюсь п'ятисоткою чи тисячкою, тому що дуже такі аж зазубринки лишилися. І я думав, що воно пройде, коли покрию фарбою, но, так скажемо, не так то все попало. Фарбу я використовував, якщо не помиляюся, Престо. Також в балонах це були 500 мм балони об'ємом. І, в принципі, хороша фарба для дисків. Ну, мені сподобалось, тому що, наприклад, на ті самі L200 я покрив захист двигуна. Вже, напевно, більше року я їздю, порівняно з тими фарбами, які там оце кісточкою, там пензлем потрібно там було накривати, хоч наче хороші здорові фарб, все одно ця штука тримається. Це при тому, що вже і солярка, і бензин, і хімія, що там тільки вже не капало, тому що тут були проблеми з паливною апаратурою, постійно капало, стікало по защиті, і воно тримається, якби, все гаразд. Ну, диски, це зрозуміло. Потім врахуємо вже Ще також, ну, це доставка там, звісно, щось вийшло около 800 гривень чи 700 гривень, щось таке обійшлося. Це нова пошта. Диски, вони там всього-навсього важать, якщо я не помиляюся, по 10 кілограм і 200 чи 300 грам. Щось таке. Це, до речі, щоб ви знали, розуміли різницю. УАЗовський диск важить чуть не 12 кілограм, який всього-навсього 15 радіусом, і враховуємо, що виліт у нього всього, ну, там 22-й, а це наскільки плюс ще ширший диск, плюс ще виліт, і все одно виходить він легший. Так скажемо, вже виходить у нас 10800, там чи 10700, нехай буде. Потім тільки сама ґрунтовка, фарба в балонах обійшлася, це виходить 4 балона ґрунтовки, 4 балона фарби. Вийшло десь тоді ще по тих цінах десь 2000. Потім враховуємо там якісь, навіть ту саму мінімальну наждачку, тому що я перешліфовував ґрунтовку лише з лицьової сторони диску, ну, типу, що зовнішню частину, так скажемо, що дивиться, то все одно там якусь 500-ку, чи не пам'ятаю, яку я там брав, щоб банально хоч щось перешліфувати. Враховуємо, що я вбив там майже в порядку 4 десь щіток, потім ще якась була куплена нейлонова, потім ще враховуємо ще хімію, та, яка була для зняття фарби куплена, щоб хоч якось собі, якщо не помиляюсь, називалася вона SP6, то все одно вона також там вартувала, чи то около 100 гривень, не хочу там, ну, не може там 80 гривень, щось около того, не пам'ятаю. То я пам'ятаю, що ще мені обійшлося ще десь в порядка десь, ну, гривень, я думаю, 500, мов 600, десь, ну, нехай будемо десь так рахувати. Ну, так зрозуміло, що обійшлися вони мені, ну, чуть не в 13 тисяч. І це враховуємо, що це ще ніхто не каже там за електроенергію, скільки я вбив, тому що там постійно це кіловатна дрелька, потім 2 кіловатна болгарка постійно фігачила, так скажемо. Свій вже вільний час, ну, звісно, ніхто не буде рахувати. Всі вентиля були куплені 4 штуки нові, тому що я не хочу оцих приколів, що там ти підкачуєш колесо, опа, а в тебе вентиль лишився. Сама залізна частина, яка впресована, типу, в цю резину, вона буває вилітає. Ну, там, або відслоюється, відклеюється і так далі. То я відразу купив 4 штучки нові, це вже, ну, вже рахуємо рівно 13 тисяч точно обійшлися ці диски. І це, так скажемо, це лише диски, но якось я підбивав, так скажемо, підсумок. В мене ще ж виходить, все ж колеса, ще ж шини куплялися, оскільки це 16 радіус.
Скільки, хлопці, ви не представляєте, скільки я вбив часу, щоб знайти оцю грань, щоб колесо здавалося чуть більшим, щоб обов'язково було чуть більше, ніж попередні ці, що тут дідуся стояли. Іменно в мене вийшов це який розмір. Я дуже хотів ставити 235 на 80 16. Я зрозумів, що машина і так ледве управляється, тому профіль ставимо такий ж самий 75 і ширину вставляємо ту ж саму 235. Збільшимо тільки за рахунок того, що це вже 16 колесо, не 15. Так, збільшення, так скажемо, не сумарне, но із-за того, що, здавалось би, 235 ширина, точно така сама, як на тих, що в мене стояли на цих 15-х, Росава, ну, шини Росава BC56. Боже, просто, так скажемо, прірва, різниця по поведінці шини, по м'якості, навіть по тій самій ширині, ті, так скажемо, 235 росавовські шини здаються взагалі 215-ми, тому що ти береш рідню ще оцю йолочкою резину уазовську, оцю високу 215 на 90 15C, бляха, вони здаються одинаковими по ширині, можливо, там 5-7 мм різниці, а ці здаються на фоні тих самих L200 245, як то вони дійсно, якщо начебто вони й 245 порівняно з тими росавимськими, ну капець. Тому що ти ставиш, ну, я попарно ставив там передок і зад, боже, різниця капець, і вони, ну, дуже виділяються, що стали ширші. Звісно, можна ще ширші, ще більший профіль, ще більші диски можна було б, але все впиралося за що? В вагу. Тому що я хотів, щоб машина більш-менш залишалася такою ж динамічною, ну, по динамічності, щоб лишалася така сама, і ще зберег, скажімо, трошки поліпшити економічну складову, так скажемо, щоб за те, що, так скажемо, вже менше буде зусилля на те, щоб розкручувати ті шини, буде ліпший накат, то вже, в принципі, і навіть чесно, уже я на собі провірив, розхід реально став менший на трасі. Не знаю, як в місті, я не заміряв, а от по трасі, коли я їздив, і я лупив як дурний, чесне слово, тому що на цих колесах зараз їхати 80 і там за сотку лупити, просто, ну, кайфи, якщо чесно. І так скажемо, що за рахунок того, що я підібрав оці шини 235 на 75 16, вони по вазі вийшли точно такі самі майже, як 235 на 75 15. Но я вбив, так скажемо, ще тим вагу, що це безкамерні колеса, а в тих уазовських обов'язково потрібна була камера.
Тому так вийшло, що кожне колесо в мене як мінімум майже на 1,7-2 кг легше, чим стандартні колеса. Оці, що були, оці, що я казав. По-перше, я отримав просто бомбезний вид після тих. Друге, це набагато ліпший виліт. Воно навіть в арці виглядає набагато краще. І воно сидить прямо в арці, це колесо, реально. Воно із арки терчить, ну не знаю, можливо, буквально на 2 мм і все. Тому, так скажемо, і це вже ці шини, поки я знайшов, враховуючи шиномонтаж, враховуючи те все, то все мені обійшлося в 20 з копійками тисяч гривень. Ну, нехай 21 тисяча гривень, і на той момент це вийшло, можна сказати, $500. За $500 я отримав хороші диски і хорошу, так скажемо, резину. Шини я брав Hankook в сезонку, тому що в мене немає бажання літня, зимова, тим більше це УАЗ, якби це танк має бути на всі випадки в життя. Щоб ти завів, не думав, ти тільки думав, щоб робив мотор. <laughs> Не про ходову, не про колеса тим більше. Тому, так скажемо, отакі колеса в мене для мене, хтось скаже, можна було б щось ліпше знайти. Не спорю, можна було б знайти і іменно під УАЗ литі диски. Ну от я, чомусь мені так не повезло, я не міг знайти. І чесно, я не дуже хотів знаходити литі диски, оскільки моя, так скажемо, моя головна ціль була залишити оцю, так скажемо, його надійність і крепкість. Тому що десь, якщо я попаду в яму, чесно, я все їду на L200, і буває, я не можу на L200 по тому самому маршруту, що й у вас, їхати з такою швидкістю, тому що я вічно десь притормозю, десь ямка, десь об'їхати, десь так, там я десь боюся, там десь я ліпше зверну, десь там перечекаю, поки приїде друга машина, потім я. На цьому ж по барабану, люба яма, більше газу пролетів і геть не думаєш про ту яму. І за нього ти не переживаєш, яка те дорога, тобі дорога не потрібна, ти їдеш, все. Хлопці, я не знаю, як мене правда чути, але ну ви просто гляньте. Я дуже перепрошую, не я дуже хочу записати перші емоції, як трошки намив на цих колесах, на габаритиках жовтеньких все як має бути. Та ти що, який там 16, який винищувач, ось сьо винищувач, ти подивись просто. Ну я не знаю, як вам словами передати, коли ти оце спіймав, оцей баланс, і машина їде як треба, це раз. Взагалі.
І просто-напросто, ну я не знаю, що тим зараз можеш ліпше знайти, чесно. З УАЗів. Просто, ну я ще такого навіть на продажах ніде не бачив, ні в фотках з ательє. От реально, настільки йому чітко йдуть, от іменно оцей візерунок диска, от іменно 16, і іменно 235 на 75 16 шини. Їй богу, ну просто-напросто по-другому йому нічого не йде. От реально, ну, я скільки перелопатив, і це реально, ось що воно, хлопці, називається, коли ти вночі сидиш з цим шинним калькулятором, підбираєш, влізуть, не влізуть, виліт, ширина, це, боже, отвори, діаметр отворів під шпильки. Ну просто, хлопці, я ось зараз спеціально, це мене її знають, Бурківецька траса. Я виїхав ось на цю трасу. Просто персик. Персик, ну реально, я не знаю, він настільки не був слухняним по рулю, що зараз ти хоч і колонку потрібно знову перебирати, подшипники, сальники, оці налаштування, її потрібно знову перебирати навпросто. Просто всю міняти втулки, міняти, господи, я вже забувся, як це воно там називається, ті запчастинки, ну неважливо. Бо тому що ти, якщо наліво повертаєш однією рукою, отак, як то ти, ну, з гідропідсилювачем крутиш руля. Направо треба вже двома крутити. І все одно на асфальті рівному, ось, без ям, без нічого. Реально круто тримається. І ще при тому, що виявляється, навіть <laughs> неозброєним оком ти дивишся на передні колеса зараз, і дуже видно, що в нас колеса дивляться в розтопорку. Ну, типу, отак, в сторони, якщо це можна назвати. І виходить, що передня частина коліс, вона дивиться в сторони. І через те він також, коли тільки гірша поверхня, ну, типу, то це не рівний асфальт, десь з ямками і так далі, він вже керма не хоче слухати, реально. Він починає цибати з однієї сторони в другу, і реально то вже починається оця його козловська історія з заводу, яка йшла. Но тільки рівний асфальт даєш, 100 їде, 90, поки мотора ну, де вистачає, реально керма слухається просто бомбезно. І я не знаю, я вибачаю, що такі темні, але я поробив собі кадрів на фото, ну, фоточки. І просто, ну я не можу вже налюбуватись. Я тоді, коли їх поставив на подвір'ї, не міг налюбуватись, ну не міг виїхати. А ось це, ну це просто щось з чимось. Ну реально, ну скажіть, ну що ж може бути <laughs> ліпше?
Є, 60 є. 70 є. І четверту до отсечки. Давай, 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 я тебе прошу. 97, 100, 103, 105, 107, 110! Уху! А ну на! О, ось так, можливо, мене чуть видно. Мене максимально виходило це 108. Но це була жара 34 градуси. І він їхав 34 секунди, я можу зараз ставити. Зараз на вулиці плюс 12 чи плюс 11. І він їде, йоп, я прям відчуваю, мотору легко їхати. Ну я в житті не думав би, що він їхав би 30 секунд і на четвертій на цих колесах розігнався би 116, він на п'ятій раніше на тих старих колесах не міг хоча б 110 розігнатися, а я мовчу взагалі за 116 на п'ятій, це четверта лише. Фу. Блін, такого адреналінчику мені ще не було давно. А ти вмієш дивувати, чуєш, діду? Фу. Все, хлопці, вимикаюся. Вимикаюся, вимикаю світло, камеру. А я ще трошки адреналінчика схвачу, думаю. Попробую, по крайній мірі. <laughs>